День Соборності України – свято, що щороку відзначається двадцять другого січня. Воно було встановлено в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, щоб вшанувати події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка оголосили про акт злуки. День Соборності відзначається як символ єднання всіх українців навколо ідеї незалежності та суверенітету країни. Сьогодні ми вирішили поставити учасникам освітнього процесу кілька питань на цю тему. Чи є соборність передумовою перемоги українського народу?
Ну, я вважаю, що так, тому що соборність, взагалі, це поняття соборності, це єдність. На Другому Вселенському соборі говорили про єдність головних, да, таких постатей, як Бога, Отця, Сина і Святого Духа, і звідти пішло взагалі поняття соборності. А соборність України – це єдність всіх нас, українців. І якщо ми будемо єдині від Донбасу до Львова і від півночі Чернігова до Крима, то ми переможемо. Це запорука, так, нашої перемоги, єдність у всьому.
Як ви оцінюєте сучасний рівень української єдності та які чинники впливають на неї?
Я вважаю, що на долю українського народу за весь, за всю нашу історію випало чимало випробувань, які зміцнили і згуртували наш народ. Е, теперішні події, а саме повно-, повномасштабне вторгнення ворога на нашу країну, не стало виключенням. І ми всі об'єдналися навколо спільного ворога. Ніщо так не об'єднує людей, як один спільний ворог. Е, дуже хочеться, щоб в подальшому наша країна, е, об'єднувалася не лише для того, щоб подолати спільного ворога, а уже в мирній, переможній країні, е, об'єдналися для того, щоб, е, реалізувати всі наші великі плани, наші мрії, і щоб ми з вами мали світле, велике і класне майбутнє.
Що для вас значить День Соборності?
Ну, День Соборності для мене в першу чергу це історична дата, а не якесь таке визначне свято, бо, е, ну, як пам'ятаємо, е, День Соборності як символізує злуку схід, е, західної частини України і східної, але, на жаль, проіснувала ця злука дуже небагато. Ну, особисто для мене це більше як історична дата, і більш значимий є День Незалежності, як проголошення незалежності української держави.
Яким чином День Соборності впливає на формування ідентичності молодого покоління в Україні?
Ну, у першу чергу, це символ нашого об'єднання навколо нашої спільної ідеї. І для молоді цей день є ознакою того, що ми можемо об'єднатися заради спільного блага.
Чи вважаєте ви, що зовнішні фактори можуть негативно впливати на українську єдність та як уберегти її від подібних впливів?
Е, Так, на мою думку, е, зовнішні фактори дуже впливають на єдність України. Е, Наприклад, е, російські новини. Е, Я вважаю, що нам варто взагалі їх не читати. А якщо вже читаєте, боже упасі, то краще їх дуже ретельно фільтрувати.
Як ти розумієш, що таке День Соборності?
Це свято, яке символізує єдність українських земель.
Що для вас значить День Соборності?
Е, День Соборності, як на мене, це день єдності нашої держави. Да? Люди мають бути єдиним цілим. І, мабуть, соборність – це є ця єдність. Я думаю, що це день єдності нашої нації.
Чи знаєте ви, що стало передумовою запровадження Дня Соборності?
Так, щойно розпалася Російська імперія, Українська Народна Республіка оголосила про свою незалежність і е, підписали е, із Західною, Українська Народна Республіка із Західною Україною підписали акт злуки е, у, Фастов, у місті Фастів прямо в потязі. Окрім того, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році е, українці створили живий коридор, е, живий ланцюг, живий ланцюг, тримаючи один одного за руки від Івано-Франківська до Києва.
Що таке соборність саме для вас?
Соборність – це, напевно, єдність, це єдинство, це спіль-, спільність чогось, да, інтересів, спільність думок, спільність ідей. Ну, я думаю, що так.
Дякую. Як ви оцінюєте значення Дня Соборності для українського народу?
Ідея соборності була і залишається національною цінністю для українців. Сьогодні соборність для України означає деокупацію всіх територій, захоплених ворогом, відновлення єдності та мирного життя нашого народу.
Як ви бачите роль освіти у зміцненні національної єдності та свідомості громадян?
Дякую за запитання. Сьогодні освіта відіграє важливу роль у зміцненні національної єдності та свідомості громадян. Адже гідність нації створюється через певний спосіб мислення, мовлення, спосіб дії, самоствердження. І саме цьому вчителі сьогодні навчають дітей мати свій особистий світогляд, бути толерантними в той же час. І, звичайно, з початкових класів учителі виховують свідомих громадян через вивчення мови, історії, культури країни, її цінності, ідентичності. Я вважаю, що кожен момент нашого життя ми повинні шукати не те, що нас виділяє від інших людей, а те, що нас єднає, що у нас спільне.
Які конкретні кроки можна представити для зміцнення національної єдності та патріотизму українців?
Ой, дуже багато кроків можна представити. І перше, я думаю, що збереження та підтримка української мови. Окрім того, організація та підтримка культурних подій, які підкреслюють українську ідентичність, проведення різноманітних культурних заходів, фестивалів, виступів і, звичайно ж, проведення національно-патріотичних змагань. Дякую.
Слава Україні!